Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги портативну каністру. Це ідеальне рішення для кемпінгу, подорожей та пікніків. Виготовлена з міцного харчового пластику, безпечного для зберігання питної води. Оснащена зручним краном для легкого наливання без потреби нахиляти ємність. Доступні різні варіанти об'єму до вісімнадцяти літрів, що дозволяє обрати оптимальний розмір для ваших потреб. Ергономічна ручка забезпечує зручне транспортування, а завдяки широкій горловині каністру легко наповнювати та чистити. Це незамінний аксесуар для активного відпочинку, роботи на дачі чи в разі відключення водопостачання.